Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про арифметичний корінь n-го степеня. Ви вже знайомі із квадратними коренями. Давайте відштовхнемось від того, що ми знаємо про них. Арифметичний квадратний корінь із 25 дорівнює 5. Чому? Тому що 5 в квадраті буде 25. Тож, коли ми шукаємо квадратний корінь, то запитуємо себе, а що у квадраті дасть число під коренем. Аналогічно, квадратний корінь із 49 дорівнює 7, тому що 7 в квадраті буде 49. Тепер давайте подумаємо, як знайти корінь третього степеня із 8. Нам потрібно відшукати таке число, яке у третьому степені дорівнює 8. Можемо спробувати підібрати. 1 в степені 3 не підходить, тому що 1 помножити на 1 помножити на 1 дорівнює 1. А ось 2 у степені 3 якраз буде 8. Отже, корінь третього степеня із 8 дорівнює 2. Ще один приклад. Корінь третього степеня із 125. Ставимо собі питання, що у третьому степені дорівнює 125. 5 помножити на 5 помножити на 5 буде 125. Отже, корінь третього степеня зі 125 дорівнює 5. Корінь четвертого степеня із 81 дорівнює 3, тому що 3 в четвертому степені, тобто 3 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3, дорівнює 81. Корінь третього степеня із однієї тисячної буде 1 десята, тому що 1 десята в третьому степені – це 1 тисячна. Якщо потрібно обчислити корінь четвертого степеня із дробу 16 81, ми можемо зробити це окремо. Так само, як і із квадратним коренем. Корінь четвертого степеня з 16 буде 2, корінь четвертого степеня із 81 – 3. Тож маємо у відповіді 2 третіх. Також наведу такий приклад. Корінь п'ятого степеня із 2 в степені 5. Тут питання, яке допоможе знайти відповідь, звучить дещо кумедно. Що у п'ятому степені дасть 2 в п'ятому степені? 2. Отже, тут у відповіді маємо двійку.
Наступний приклад. Корінь третього степеня із мінус 8. Ви знаєте, що вираз під квадратним коренем не може бути менше нуля, тому що квадрат будь-якого числа не може бути від'ємним. Так от, коли корінь непарного степеня, тобто третього, п'ятого, сьомого і так далі, то тут такого обмеження вже немає. Що в третьому степені дає мінус 8? Мінус 2. Тож тут маємо відповідь мінус 2. Із деякими прикладами обчислень ми розібрались. Тепер давайте поговоримо про властивості. По суті, за допомогою коренів різних степенів виражають дробові показники для степеня числа. Ви бачите, що згідно із цією формулою степінь кореня йде у знаменник, а степінь виразу під коренем у чисельник. Так ми можемо записувати дробовий показник степеня. Тож виходить, що корінь третього степеня з а квадрат – це те ж саме, що а в степені 2 третіх. Або, наприклад, корінь п'ятого степеня з а в дев'ятому степені – це те ж саме, що а в степені 9 п'ятих. Отже, виходить, що корінь квадратний із а дорівнює а в степені 1 друга. Показник у кореня 2, тому корінь і квадратний, а показник у а – одиниця. Отже, маємо а в степені 1 друга. Ця формула допоможе вам зрозуміти властивості кореня. Можливо, ви помічали, що вони дуже схожі із властивостями степеня. Ось, наприклад, у такому випадку корінь третього степеня з а і все це в третьому степені. Ми можемо корінь третього степеня із а замінити на а в степені 1 третя. А тепер, щоб піднести степінь до степеня, перемножимо показники. Маємо а в степені 3 третіх. А 3 третіх, в свою чергу, дорівнює 1. Тож тут отримаємо просто а. Із властивостями кореня треба бути уважним, особливо коли показник кореня парний. Варто завжди пам'ятати, що для кореня парного степеня вираз під коренем не може набувати від'ємного значення. Наприклад, корінь квадратний із мінус 9 не існує, тому що нічого в квадраті не дасть мінус 9. Зазначу, що тут ми не розглядаємо комплексних чисел. Це для тих уважних глядачів, які захочуть сказати, що корінь квадратний із мінус 9 дорівнює 3і.
Зазвичай комплексні числа в шкільній програмі не розглядають, отже і ми тут не будемо. Так само корінь четвертого степеня із мінус 16 не існує, тому що нічого в четвертому степені не дасть від'ємного значення. Також дуже важливо пам'ятати, що коли показник кореня і показник степеня збігаються, то вони знищують один одного. Але не варто забувати про модуль. Як написано в цій формулі. Тут за рахунок того, що n натуральне, 2n завжди буде парним. Тож у цій формулі мова йде про парні показники. Модуль важливий, тому що, наприклад, у такому виразі корінь шостого степеня із мінус 3 в шостому степені. Під знаком кореня стоїть мінус 3 у шостому степені. Цей шостий степінь прибирає мінус для трійки. Отже, під коренем вираз не буде від'ємний. І ясно, що ми не можемо писати у відповідь просто мінус 3. Просто знищити корінь шостого степеня і шостий степінь у виразі під коренем. Нам тут у відповіді потрібна просто трійка, без мінуса. Тож на допомогу якраз приходить модуль. От написати, що це дорівнює модулю мінус 3, що в свою чергу дорівнює 3, це вже буде правильно. Також майте на увазі, що із непарними показниками непарні числа можна позначати як 2n-1, де n буде натуральним. Так от, із непарними показниками модуля вже не буде, тому що під знаком кореня із непарним показником може стояти від'ємне значення. Як у нас вже було із прикладом корінь третього степеня із мінус 8. Тож тут будьте обережні. На властивості арифметичного кореня впливає те, чи є його показник парним або ж непарним. Ми навчились із вами ці корені обчислювати, а щодо їх властивостей поговоримо у окремому відео. Дякую всім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!